Обережно. Проходь сюда. Давай, сідай. А, А, Азов, Б, Байрактар, В, Володимир, в якого батька Олександр. Наша гідність, не плутай з руським Г, Донецьк, в якому не була тебе. Е, forever, ever, єдиний край. Життя одне, зорі кращі, так і знай. І наша ива, і ваше піво.
Їбаш їх, блядь.
Звучить красиво. Й- Йобана русня, К, калечений кацап, Лендліз, Маріуполь, Миколаїв, мир і тільки так, ніколи знову. О таке падла Путін, хоч руське звучить як Г. Сила духа, Т, то тобі пизда. Україна, саме наше, саме та, Ф, то файно. Куди відправили російський корабель, та він пішов, і це, це нормально. Ч- чому ж шабля козака? Що? Що? М'який знак, але тверда рука. Ю -are not alone. Чекай. Я вмикаю led. Запам'ятай абетку, в ній немає букви Z. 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 Запам'ятай абетку, в ній немає букви Z.
А почему нет твердого знака?
Так є апостроф.
А почему тут такой плохой запах?
Не зважай, слухай далі просто.
У зворотньому я маю нагадати тобі абетку світу без вбивств, юг там як і бриз, шепіт птахів, шепіт чистих струмків, цифри прості, цегла для стін, художнику холст, фарбу та рухнуть фортеці від хисту митців. Розквітнуть сади, Україна без сліз, туман прожене сонце схід, родина щаслива посмішка, олівець, осінь надія, мати любити та прапору два кольори, завжди цінувати життя, бо єдине буття не для того, щоб марно його витрачати, діти добро дарувати та дбати, а гади самі подохнуть від зради, самі подохнуть. Говорити чи вірити, вільно вирішувати, вибір належить мені, вибір належить мені. Говорити чи вірити, вільно вирішувати, вибір належить мені, вибір належить мені. Бог завжди з нами, то йому краще бачити, кого до раю крізь пекло, а кого пряміком в ад. Бог завжди з нами, то йому краще бачити, кого до раю крізь пекло, а кого пряміком в ад.
Ракета. Мабуть, то зірка падає з неба, Это не здесь, это далеко где-то. А мені зірок і не треба. Я просто хочу, щоб діти гуляли во дворі, купалися в морі, бавились в полі, як той вітер на волі. Запам'ятай абетку, в ній немає букви Z. Запам'ятай абетку, в ній немає букви Z. Запам'ятай абетку, в ній немає букви Z. Запам'ятай абетку, в ній немає букви Z.